Вже майже-майже закінчився Tomorrowverse. Всього ще два мульти і буде черговий ребут у всесвіті DC. Не так давно вийшла перша частина кризи на безкінечних землях. Одразу скажу, що це не пряма адаптація коміксу. Іначе монітор є, антиматерія, версії героїв з різних всесвітів, але чомусь історія побудована на Флеші. Ми бачимо, як криза неочікувано прийшла саме через його очі. Саме Баррі є нашим емоційним зв'язком з тим, що відбувається, з катастрофою, яка неминуче знищить всесвіти. Окрім Флеша, нема більше за кого вболівати. Нам показують декілька моментів у часі. Заснування Ліги, ключовий момент у житті Баррі, але, звичайно, є і злодій чи псевдозлодій. Амазо створили для того, щоб він забирав енергію у героїв і віддавав звичайним людям. Але, звичайно, Лекс обманув творця робота, заразив його надзвичайно рідкою хворобою, та ще й Амазо перепрограмував, і тому науковець помирає на руках у власного творіння. Історія робота трагічна, створений, щоб бачити крах власної мети існування. Чи зможе він колись знайти спокій, стати тим, хто зможе таки допомогти людям? Як це бачити закінчення такого логічного і зрозумілого світу? Це так по-людськи, це так не для Амазо, але в кінці він все-таки має можливість допомогти. Завдяки його силі, останній геройській спробі, Баррі зупиняє антиматерію. Флеш бачить, як в агонії помирає Земля 3. Crime Syndicate намагається врятувати те, що залишилося, але нічого не виходить. Зникає і Джонні Квік, що дає можливість Баррі забрати в себе Speed Force. Монітор збирає героїв, щоб перемогти загрозу, і, звичайно, вони додумуються до якогось технологічного бла-бла-бла-бла. Баррі вібрує, і з Айріс вони залишаються у кишеньковому світі часу, який застиг. Вони старіють разом, Флеш закінчує вежу, і з допомогою Амазо антиматерію таки зупинили. Баррі пам'ятає першу зустріч з Айріс і день весілля. Їхня історія кохання – це найкраща частина мульту. Не те, що, власне, має бути у проєкті про велику кризу у всесвітах, але разом з Баррі ми розуміємо, що б така катастрофа означала для кожної маленької звичайної людини. Втрату того, кого кохаєш. Деталі важливі. Айріс все ще пам'ятає, що саме Флеш замовив в день знайомства в її кафе. Вони справді заслуговували на все життя разом, і вони його отримали. Баррі пережив Айріс, хоча невідомо наскільки і яке взагалі існування його чекає. Після короткого тріумфу з'являється Спектр, і Флеш знову у минулому чи на іншій землі. Періодично з'являється і Константин. Він ще з минулого таймлайну і вимушений бути свідком знищення планет. Є в мульті цікаві елементи. Бетмен, який ніколи не всиновив Найтвінга, Хелена Уейн, Супермен із Чудо-жінкою. Але це не персонажі, це просто маски інших, може і більш цікавих історій. Події на кораблі Монітора особливо нікого не розкривають і функціонують просто як splash page. Треба швидко всіх впізнати. Це перша частина трилогії, яка надала багато відповідей. Не розкрила багато деталей, хто зна, що буде далі зі всесвітами. Цей мульт, як і всі проекти Tomorrowverse, короткий, не сфокусований, не розширює світ сильно. Більше схоже просто на набір кліше та екшн-сцен, які десь вже робили краще. Приємно, звичайно, було бачити і Монітора, і Спектра, але вони зі свого боку нічого цікавого не внесли. Чи правильно було це робити тільки історією Баррі?
Хто зна, подивимося, що буде далі. Я б дуже хотіла зробити більш детальний огляд на екранізацію легендарної арки, але, на жаль, окрім хороших емоційних моментів з Флешем, і говорити немає про що. Круто взагалі бачити стільки персонажів разом та ще й їх взаємодію, але це просто шум, який тільки сцену сформував, а нам ще треба побачити розв'язку.